Українці, в принципі, ми любимо писати про негатив. Ми просто, не знаю, ми просто упіваємося, розказуючи про те, наскільки ми корумповані. Поговоріть з європейцями, у них є корупція. Президенти європейських країн сідають в тюрму, отримують кримінальні справи за корупцію. Але жоден європейець не прийде і не почне розказувати: "Боже, у нас всі крадуть, всі крадуть". Поговори з українцями, вони будуть розказувати, що всі крадуть. Питання в тому, хто наскільки фільтрує. Не говорити про деякі речі корупції неможливо, тому що інакше вона буде вбивати нас зсередини, і ті самі гроші, які будуть приходити до нас, їх будуть розкрадати. Не роздувати, як у нас люблять таблоїди, на пустому місці, розказувати якісь нісенітниці, там, де цього нема, ну да, там хтось не розібрався в тендері, там були нормальні умови, а розказали, що це якісь там схеми. Цього робити не треба. В Бабелі ми намагаємося завжди у всьому розбиратися детально, і як тільки ти починаєш розбиратися детально, оцієї суперзради ніколи не виходить. Того, може, у Бабеля не така велика аудиторія, як нам хотілося б, тому що як тільки ти в тему занурюєшся нормально, там оцих скандальних заголовків не буде. Там все трохи неоднозначно.